Значить, інформація по Покровську. Значить, уже є свідки, що поліція ось так рядком, дружненько всі прям, колоною прям жух з Покровська і втікли. Так що ж це виходить? Замість того, щоб взяти автомати і захищати народ України, ви всі дружненько звалюєте, так само, як і з Харкова на початку війни, так і з усіх міст, куди заходять руські війська. Як це називається? Так я вам ще більше скажу. ТЦК теж <laughs> звідти звалило. ТЦК. ТЦК нема в Покровську, все вже, звалило. А замість тих, хто звідти тікає, замість ТЦК і замість поліції, туди відправляють ось таких, кого наловлять на вулиці. А взагалі, на рахунок поліції, я вам скажу, значить, поступила така інформація, що зараз поліцію звільняють. Звільняють за свій рахунок і обіцяють, що відправлять на третю лінію. Зразу під, як тут люди пишуть звільнення, там зразу вже ТЦК чекає і кажуть, що відправляють на третю лінію, і їм якби обіцяють. Але по факту відправляють на нуль. Так що, поліціянти, думайте. Замість того, щоб служити народу, ви служите цим людоловам. Замість того, щоб ТЦКшників садити на 8 років за людоловство, ви покриваєте ці всі злочини. Ось так. А тепер самі на ноль. І вас всіх перших зачистять. Система вас знищить. І напослідок бажання українців. От ви зараз почуєте бажання українців. От ця людина, вона не бажає перемоги. Ви просто почуєте, що ця людина бажає. Ну це просто.
У меня есть желание дать координаты русским, чтобы они так уебали ракетой по этому военкомату, чтобы от него нам нихуя не осталось, только одна сырая земля, блядь.